У нас є про що поспілкуватися, нам є про що поговорити про завтрашній день, про неділю і про те життя, яке наступить після тої неділі. Нам є про що поспілкуватися, тому що якщо тільки небайдужі громадяни розійдуться, буде черговий обман. Вискочать на сцену і будуть на крові е, людській співати і веселитися. Шановна громада, нам є про що поговорити. Більшість з вас не знає, що отам перед нашою міською радою, під отим постаментом і під тим сквериком, де мамочки гуляють з дітьми, ходять по кістках німецьких офіцерів. Там люди кладовище. І ніхто не ставить питання, що те кладовище потрібно забрати в центрі міста. Ми ходимо по кістках, хай то німецькі офіцери, але то люди, то, то їх треба звідти забрати. Не може в центрі міста бути кладовище. Нам є про що поговорити? Є. Ви знаєте, буквально три місяці назад, трошки може більше, була ініціатива віруючих, що зробити на тому місці, щоб об'єднувало всіх. Була пропозиція і провести такий місцевий референдум. Була пропозиція встановити великий камінь і десять заповідей Божих на ньому. десять заповідей на українській і десять заповідей на різних мовах з різних сторін, на яким спілкуються жителі нашого міста. Пройшла ця ініціатива, і ми будемо цього досягати. Це те, що може стати об'єднувальним для всіх, для всіх жителів міста, щоб там не було більше ніяких генделиків, так що нам пропонують кав'ярні. Ми знаємо, що у нас дуже швидко перетворюються кав'ярні. Ми вже мали досвід малої архітектурної цієї споруду Чижика напроти вечірнього ринку, який брав дозвіл під квіточки, під кіоск для квітів, а на сьогоднішній день там продаються цигарки і пойло. Те, що труїть оцих наших дітей, які потім у них немає майбутнього. Шановна громада, нам є про що говорити. Сьогодні наркотою труються наші діти. Нам є про що говорити. Я не так говорю? Ну, досвіду. Я привикла так на, на це.
Шановна громада, нам усім накипіло. Останні роки у нас не було в місті хазяїна, у нас не було тієї людини, яка б могла б щось нам запропонувати. Що робити? Зразу починалося з дерибана. Значить, я особисто знаю про те, що вам отримати земельні ділянки це неможливо. І чітко знаю, що як тільки приходив новий прокурорський працівничок, який приходив сюди на півроку, він зразу отримував земельну ділянку. У нас дуже багато питань, які нам потрібно вирішувати всім разом, і ті, які у нас спільна наша біда. Давайте сьогодні цей вечір зробимо день пам'яті тих людей, які повстали проти зла. День молитви, звернення, вечір молитви і звернення до Бога. Вечір єднання, незважаючи, в неділю ви покажете, за кого ви віддаєте свій голос. У кожного у вас своє право і своя думка. Хочу тут ще виступити, сказати, ну, своє слово.
Шановні фастівчани, дорогі мої земляки, до вас звертається робоча людина. Мені соромно за вас, що ви зараз таке устроїли, зараз тут збирається стільки діток, стільки жінок. Ви можете кричати, мені ганьба. Мені не ганьба. Мені не соромно самі за себе, а мені соромно за тих, хто кричить зараз. Прийшли діти подивитися концерт. Вони прийшли відпочити. Будь ласка, я вас умоляю, не кричіть. Не надо. Такого не можна робити.
Шановна, ще хвилиночку. Підождіть, ви вже один раз нормативною лексикою. Я вас чула. На молитві за Україну, вибачте, ви не не можна тут діти. Вибачте. Я знаю, але, знаєте, мати не буду кричати серед людей. Шановна громада, гинуть люди, гинуть сини, гинуть батьки. Які концерти, яке це кощунство, це бенкет серед чуми. Людина мала право своє висказ... ну, висказати своє слово. Але ви знаєте, значить, у нас духовні є проблеми, духовні проблеми. Якщо тоді гинуть ті, хто нас захищає, і завдяки тим хлопцям, тим чоловікам, тим нашим батькам оцих дітей, ми сьогодні тут можемо спокійно поки стояти. І сьогодні ми будемо їх підтримувати тим, що ще й може станцюємо. Ви знаєте, в мене слів не вистачає. Або це духовна хвороба, ну ми знаємо, я можу тільки поспілкувати цій людині.
Що? Ні, плакати не треба. Ви знаєте, сказав Господь, всегда радуйтесь, радуйтесь. Але це треба радіти, навіть радіти можна з сумом у душі. Але не перетворювати, вибачте, в блюзнірство те, що має відбутися, і у свято, коли загинули, зараз riдають десь діти. Ви розумієте? Да, іноді треба ридати. Ви знаєте, ви тут стоїте, правильно, ви тримаєте свою дитину за руку. А дуже багато тих своїх дітей ніколи вже за руку не візьмуть. Вони ніколи не візьмуть, і, і та дитина не скаже тато. Що?
Нехай би лучше ці гроші, що вони концерти роблять, солдатам в армію віддали.
Ви знаєте, мені дуже багато років. Послухайте, мені ніхто нічого не дає. Я вже три роки протистояла проти нечисті міліцейських погонів, проти нечисті прокурорських погонів.
Солдати бідні голодують там в армії.
Тоді, коли ви, я його не схватила. Я вам заважаю.
То я ж говорю, лучше б ці гроші, що вони оці концерти устраивали, солдатам в армію віддали. Гроші за концерти.
А вони концерти устраюють. Позор!
Ви знаєте що? Завжди знаходяться ті, в яких інша думка. Завжди знаходяться ті, і є якісь пояснення цьому. Можливо, це родинні стосунки, можливо, це якісь фінансові стосунки, коли люди втрачають, ну, з втратою, так сказати, можливості когось із кандидатів. Да? Ми не знаємо цієї причини. Я ще раз кажу, є загально людські цінності, є Божі принципи, які не можна порушувати. Ви знаєте, в той день, коли треба було б об'явити траур по тих людях, які гинуть сьогодні, ми зараз тут стоїмо, а там стріляють. Невже хтось ще цього не розуміє? Ви знаєте, я ні слова не скажу, за кого голосувати, кожен має право зробити цей вибір. Але перетворювати в кощунство цей вечір його не можна. Вчора загинули люди.
шістнадцять чоловік.
шістнадцять чоловік не прийшли в свої сім'ї. Вони загинули за всіх вас. Хто хоче повеселитися, будь ласка, в свою комірчину. Закрилися в кімнаті і включайте, включайте гопака, і там сатана вас швидко знайде. І скаже своє слово.
Телевізор нехай дивиться.
Ви знаєте, якщо в когось із матерів, із жінок є слово, Ви знаєте, мені дійсно нагадують. Ви знаєте, є такі речі, на якими не можна блазнювати. Е, У нас ветеранів залишилося дуже мало. Отих людей, які пройшли війну, які бачили голод, які е, бачили пулі, тих людей, які потім на тих мінах і на тих гранатах е, ще й під час війни були позбавлені життя. Ви знаєте, ця людина зробила злочин. Він розірвав прапор перемоги на дрібні клапті. Ви знаєте, то не символ був, то не символ був радянської влади. Ви розумієте, то не символ був радянської влади, тому